Вітаю вас на профільному інтересі. Ми сьогодні обговоримо тему механізми СОТ для захисту інтересів бізнесу, про те, як за допомогою Світової організації торгівлі бізнес може захищати свої інтереси. Для цього до студії ми запросили експертів. Це Viktor Maziarchuk, експерт із тарифної та нетарифної політики Міжнародного центру перспективних досліджень.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Та Андрій Забловський, керівник секретаріату Ради підприємців при Кабінеті міністрів України. Доброго дня, Андрію.
Доброго дня.
Андрію, наскільки мені стало відомо нещодавно, що СОТ готує нову світову угоду про міжнародну торгівлю, і експерти кажуть, що за їхніми оцінками оборот міжнародної торгівлі може зрости ще на 1 трильйон доларів, десь до 19 трильйонів. Чи можливі там якісь кардинальні зміни в правилах міжнародної торгівлі?
Я думаю, що найближчим часом нам не слід очікувати якихось кардинальних змін міжнародної торгівлі. Звичайно, певна лібералізація, про яку вже говорять не один рік, і в рамках СОТ потрібна. Да? І треба сказати, що СОТ досить ефективна, але є питання до процедури регулювання торговельних суперечок. Якщо взяти до уваги, як ці процедури, скільки вони тривають в часі, на що вони розраховані. І ви зрозумієте, кожна країна переслідує свої національні прагматичні інтереси з точки зору захисту вітчизняного виробника. І тому тут застосовують різні заходи, які передбачені, які дозволені процедурами і угодами СОТ, які не передбачені. Дуже часто той самий Китай вдається до тактичних, вони спеціально провокують, да, якісь заходи антидемпінгові щодо інших країн, з тим, щоб країна могла ініціювати, звернутися з позовом до СОТ і ініціювати відповідне розслідування. За цей час, поки це буде тривати, Китай може потім відмовитись, да, або в рамках двосторонніх консультацій дійдуть згоди. Тому я не думаю, що найближчим часом ми можемо очікувати на щось таке радикальне з точки зору лібералізації міжнародної торгівлі.
І, відповідно, українським виробникам теж не слід якось готуватися до якихось змін.
Ну, перш за все, я погоджуюсь з Андрієм, що кардинальних змін не буде. Єдине, що буде, це, скоріше за все, тактична просто гармонізація законодавства національних з тими угодами, які підписали, ну, які є основою, там, 18 угод і 5 там інших документів є основою, в якій функціонує Світова організація торгівлі. Про це потрібно сказати. Тобто, що таке СОТ? Це не тільки там організація, яка регулює міжнародну торгівлю. Перш за все, це угоди. Угоди, підписання яких там країни приєднуються до певних принципів функціонування. Тобто я очікую, що, скоріше за все, якщо буде певні зміни, то будуть, скоріше за все, вони будуть в сфері просто гармонізації якихось нетарифних бар'єрів, які функціонують, там фітосанітарія, можливо. Ну, тобто основного такого нічого не очікується.
Те, що я зустрів в повідомленні, це зменшення бюрократичних перепон.
Да.
Як це?
Ну, дивіться, дуже просто. Можемо взяти останній приклад там україно-російської торгівельної війни і те, що Росія заборонила, наприклад, впускати до себе продукцію Рошен, кондитерську. Це є перепона, ну, це є пряма перепона, це є нетарифний бар'єр. Чому? Тому що вони сказали, що це в цій продукції знаходяться якісь там ефемерні небезпечні продукти. Хоча ми всі знаємо, що дана продукція, вона сертифікована по міжнародних стандартах і тому подібне. Тобто, по факту, Росія використовує своє внутрішнє законодавство, яке, можливо, в певній частині не гармонізоване з іншим законодавством. І каже: шановні, я там щось знайшла, а можливо не знайшла. Я забороняю. Тобто таких речей не повинно бути. І це основне завдання саме Світової організації торгівлі, щоб всі грали по одних правилах гри. Щоб правила гри були, по-перше, прозорі, по-друге, зрозумілі. І вони дуже чітко виписані, власне, в оцих 18 угодах. Тобто там угоди дуже великі, і там прописані, детально прописані механізми, як звертаються, наприклад, коли застосовуються там певні обмежуючі заходи.
Дякую. Андрію, а до речі, яким групам товарів зараз чиняться перепони зі сторони Російської Федерації на експорт?
Ну, з тієї інформації, якою ви володієте, це передусім кондитерська група, да, традиційно це питання, на жаль, залишається актуальним. Щодо інших, це, ви знаєте, були періодичні проблеми, але пов'язані більше з митним процедурою митного оформлення, це можемо теж розглядати. Пов'язано з книжкою, міжнародною книжкою міжнародних автомобільних перевезень, да, це питання зараз намагається вирішуватись. Щодо інших, можливо, якісь ситуативні, але останнім часом не було фактів, про які говорили, що якісь інші групи товарів додались до цього переліку. Був. Ви знаєте, що на початку, там, наприкінці літа була проблема з певними видами молочної, сирної, зокрема, продукції. Там індивідуально знімались проблеми, коли з'явились проблеми з так званим проходженням по митному тарифу, да, тобто обмеження чергові з Російської федеральної митної служби з'явились. Після цього питання дещо почалось змінюватись на краще, тому, але залишається основна проблема зараз по кондитерці. Безумовно, це проблема.
А які є механізми в рамках співпраці з Світовою організацією торгівлі, якими б могли скористатися українські кондитери для захисту своїх інтересів? Як прописані механізми? Які є варіанти, там, якісь перемовини, консультації, суди, що у них є в арсеналі?
Ну, дивіться, трошки історії, щоб розуміти. Досі Україна не звернулася до СОТ, да, тобто в рамках тих процедур, які передбачені угодами СОТ. Ви знаєте, що є статистика, 80% вирішення торговельних суперечок відбувається на етапі так званих консультацій двосторонніх. Тобто країна може звернутися до іншої країни з викладенням фактів, які там, на її думку, впливають на обмеження торговельні, якісь санкції. Протягом 10 днів ця країна має дати відповідь. Взагалі на цю процедуру відводиться десь 60 днів. Тобто передбачено. Якщо в рамках цих двосторонніх консультацій не змогли дійти згоди, да, ну фактично так, То тоді ви можете звернути до спеціального органу СОТ, так званого органу з розглядання суперечок, який потім обирає панель так званих арбітрів, да, які будуть розглядати і вирішувати.
За 2 місяці.
І ця процедура, щоб ви розуміли, може тривати від 1 до 5 років. Тобто я можу назвати по етапам процедуру регулювання, вони в середньому якраз займають десь 2 роки, але я ж кажу, різні випадки. Україна мала досвід уже, виступаючи 4 рази в якості позивача, один раз в якості відповідача, да, по різного роду торговельним справам. А що стосується, власне, українсько-російських торговельно-економічних відносин, то тут є інші інструменти, да, розв'язання. Є інструмент арбітражу в рамках угоди про вільну торгівлю СНД, да, про що неодноразово говорили, який дозволяє в більш короткі сроки знайти порозуміння. Так само в режимі двосторонньої консультації. Так само є так званий діалог з торгових питань в рамках Євразійської економічної комісії, де є представник України пан Суслов. А, до речі, який вчора заявив, з огляду на останні події, що Росія пішла на варіант, формат проведення двосторонніх консультацій, під час яких до України не буде застосовувати жодних торгових санкцій чи обмежень на час цих консультацій. Оце якраз, я думаю, в рамках цих консультацій і буде частково, ну, на найближчий час частково зняти питання і по групі імпорту кондитерських виробів в Україну.
Дякую. Вікторе, а от СОТ, Світова організація торгівлі, в даному випадку, коли виникає суперечки між двома країнами, вона виступає як третейський суддя, тобто мають дати згоду обидві країни, що він буде арбітром, чи одна країна може поскаржитися і потім відбуватися розгляд?
Ну, Андрій вже зазначив це питання, що ці всі, по-перше, треба сказати в принципі, да? А повністю процедура звернення, вона виписана окремою угодою, що підписується країною, коли вона, ну, вступає в СОТ. От, відповідно, ця угода називається, зараз я вам точно скажу, як вона називається, домовленість про правила і процедури врегулювання суперечок. Тобто в цій угоді, її можна подивитися на сайті Верховної Ради, вона там є викладена в українську мову, детально прописано це, що Андрій говорив. Яким чином звертається країна, куди звертається, хто приймає рішення, які експерти, скільки їх має бути, 5 чи 7. Тобто, ну, можливо, спеціалістам, які цим займаються, особливо бізнесу, який теоретично може потерпати від різних там розслідувань, некоректної поведінки країни, точно потрібно перечитати цю угоду, щоб розуміти, по крайній мірі, можливості захисту свого перед своїми контрагентами. Андрій вже зауважив, що Країна звертається до Світової організації торгівлі з своєю заявою про те, що, шановні, у нас є проблема і ми хочемо розпочати консультацію з нашим партнером. І протягом 10 днів там виписана процедура. А єдине, хочу зауважити такий момент, що звертається саме країна,
Тобто не експортер, якого ущемили.
не експортер. Да. Тобто тут необхідно розділяти. Перш, звертається країна, тому що вона підписала цю угоду. Не експортер підписував, а країна звертається до, скажімо так, глобального гравця, який регулює правила. Це один момент. І враховуючи особливості певні в різних країнах, тут комунікація з бізнесом дуже важлива. Тут дуже важливо, щоб бізнес зміг ефективно донести. В нашому випадку це до Міністерства економічного розвитку і торгівлі, що в нас є проблеми, нас, скажімо так, ущемляють і нам ставлять перепони, які не повинні ставитись.
Угу. Тобто першим є все-таки скарга від бізнесу про те, що їм створюють перемоги.
Абсолютно точно. Абсолютно точно.
Які вони документи тоді збирають? Як вони можуть пришвидшити своєю роботою от такі розгляди?
Консультація.
Так.
Розумієте, однозначно це консультація. Має бути офіційне звернення до Міністерства економічного розвитку і торгівлі, і це так само прописано окремим законом. До речі, дуже рекомендую бізнесу зайти на сайт Міністерства економічного розвитку і торгівлі і подивитися, там є закладочка «Співпраця СОТ», там викладено все законодавство. Просто в нас дуже велика, велика проблема стосується з бізнесом. Бізнес не знає про можливості свого захисту. От вони всі прописані. Бізнес звертається до Міністерства економічного розвитку і торгівлі і, відповідно, починає з ними консультації. І я би дуже рекомендував бізнесу залучати до цих всіх процесів різноманітні там дослідницькі центри, наукові центри. Чому? Тому що люди, які знають, як це роблять, набагато якісніше і ефективніше вони зможуть допомогти бізнесу в надання консультацій, в підказання, на що особливу увагу потрібно звернути при подання документів до Мінекономрозвитку, як підготувати звернення, це все Мінекономрозвитку до Світової організації торгівлі і супроводження цього всього процесу. Тобто тут має бути трьохсторонній діалог: бізнес, органи державної влади і певні так звані аналітичні центри.
Угу, дякую. Андрію, а от ви сказали, що співпраця з СОТ з приводу всяких конфліктів в Україні була 5 разів, 4 відповідач, один раз позивач. Які там були результати?
Ну, дивіться, як правило, ці чотири це стосувалось Грузії, Вірменії, Молдови, Австралії. В трьох випадках це стосовно тютюнової продукції.
Як правило, ті країни, ну, Грузія, Вірменія, Молдова, нам простіше було переконати і домовитися навіть в режимі двосторонніх консультацій на етапі, тобто не подавати заяву, да, ну, умовно кажучи, по-сусідськи, і ці питання були врегульовані.
По-сусідськи.
Тобто, ну, більш-менш в інтересах національного виробника, які ініціювали, да, ці процеси свого часу. Тому тут говорити треба ще про те, що дійсно Віктор сказав правильно, що бізнес тут має бути підготовлений і готовим до предметно-компетентної комунікації з представниками влади, з профільним міністерством, розуміючи процедуру, тому що без розуміння процедур, це стосується не тільки процедури з розв'язання торговельних суперечок в рамках СОТ, так само антидемпінгових, да, тобто заходів, спеціальних заходів. Тобто от до нас зараз теж звертаються певні виробники, які відчувають на себе там демпінг з боку там китайських, да, товарів, продукції. От ми їм пояснюємо, то є процедура, тобто ми навіть розробили спеціальну таку пам'ятку, да, по антидемпінгу. Можливо, от саме в таких рамках таких процедур дозволить бізнесу не робити помилок, да? Бо часто бізнес налаштований вирішити швидку проблему, да? Не розуміючи багатьох нюансів і по часу, по ресурсам, які треба задіяти, і можливості, да, держави. Тому тут стосовно кондитерки, да, тут була проблема, ну, я думаю, така, що не хотіли все-таки доводити до інструментів СОТ, а намагались в режимі двосторонніх консультацій. Тому, ви знаєте, наприкінці жовтня представники міністерства подавали заяву на комітеті відповідному СОТ з технічних бар'єрів, потім всередині вже листопада на комітеті з фітосанітарних заходів про неприпустимість ну, таких санкцій з боку Російської Федерації по відношенню до імпорту кондитерських виробів з України. Але кажу, що зараз в рамках, враховуючи зміни, які відбулися, є можливість вже безпосередньо в рамках двосторонніх консультацій, тим паче Росія про це вже заявила готовність, можливо, в режимі трьохсторонніх консультацій, про що вчора також було заявлено, створити таку робочу групу або комісію з представників України, ЄС та Росії щодо вирішення тих проблем, які виникли останнім часом у відносинах між цими суб'єктами.
А багато в Україні є ситуацій, про які ви сказали, там антидемпінгові проблеми, ще якісь митні бар'єри, які зараз існують, але виробники через те, що вони не розуміють усіх механізмів захисту через СОТ, вони не звертаються до них.
Ну, є певна статистика, я не можу зараз говорити, що наскільки вона зараз, останні цифри, ну це вже доставив, ну, по антидемпінг спеціальним заходом десь за останній час, ну, за, скажімо так, останні 15 років були випадки, коли Міністерство економічного розвитку з різних питань. Це металургія, це і металобрухт, це виробництво харчової, сільське господарство. Ну, ті галузі, які часто потрапляють саме от під дії різного роду обмежень або протекціоністських заходів з боку інших країн.
Якщо дозволите, дам чуть-чуть статистики. Правда, вона на початок 2013 року. Значить, заходи щодо товарів походження з України, розслідування, антидемпінгове розслідування 3, спеціальні розслідування 3.
Чинні заходи, тобто ті заходи, які діють, станом на початок року були антидемпінгові 25, спеціальні заходи 4.
Тобто до 30 груп товарів українських зараз накладені обмеження.
До 29, ну, тобто, може, чуть-чуть, да, то що зараз.
Це мова йде про те, що зараз, да, тобто процес відбувається.
Захист Україною внутрішнього ринку, розслідування 3, це в процесі розслідування. Чинні заходи, що Україна встановила певні обмеження. Антидемпінгові 15, спеціальні заходи 2.
Зрозуміло. А взагалі у Світової організації торгівлі є важелі впливу, якщо країна, ну, от, встановлює такі заборонні бар'єри, як, скажімо, та ж Росія з приводу нашої кондитерки? Є якісь
Штрафні санкції дозволяє іншим країнам встановлювати у відповідь.
у відповідь?
Ну, наприклад, візьмемо ну, останні заходи, які, наприклад, встановила Україна, обмежуючи, це так званий утилізаційний збір.
Із спецмита, так. Угу.
Ми не будемо коментувати його доцільність, його ефективність, в першу чергу фінансову, тому що ми розуміємо, що це відкриває новий ринок для переробки автомобілів, тобто це умовний обмежуючий фактор. Але у відповідь на це Японія подала звернення до Світової організації торгівлі про те, що це заборонюючий захід, і відповідно вона вимагає, ну, зняти обмеження. А Турція,
Якраз хотів перейти до цього, бо Росія приєдналася якраз теж до цього.
Росія приєдналася, там заявило про приєднання порядка чи 40 країн, чи ну, дуже, дуже велика кількість країн.
ЄС.
А що зробила Туреччина? Туреччина у відповідь вперше, посилаючись на одну з норм угоди, ввела проти України аналогічне по факту мито на волоські горіхи. Тобто, по факту, Україна за минулий рік в Туреччину експортувала волоських горіхів порядка на 27-28 мільйонів доларів. Я точно не буду говорити. Не пам'ятаю просто. Цього року Туреччина каже, ага, ми вам поставляли наші автомобілі, у нас збитки там порядка 5-6 мільйонів доларів. Відповідно, ми застосовуємо санкцію, мито, обмежуючи, яке буде еквіваленти, там, цій самій сумі, відповідно, вони встановили це мито. Таким чином, вони кажуть, ну, ви нас тут обмежили, ми вас тут обмежили, і по факту ми десь вийшли на один і той самий баланс.
На баланс. Угу.
Тобто, оце можливі заходи.
Тобто такий механізм є і в інших країнах-членах Світової організації торгівлі, тобто фактично там та ж Росія, Європейський Союз, Японія може вжити відповідні такі балансуючі заходи до української продукції?
Звичайно.
Це називається принцип reciprocity, взаємності в економічній дипломатії. До речі, ми намагались запровадити, як тільки були застосовані обмеження по відношенню Російської Федерації до українських товарів, там, ви знаєте, там була інформація по певним видам сільськогосподарської продукції, ми там обмежили ввезення певних видів продукції з певних областей Російської Федерації. Це було ще наприкінці літа. Але потім ми обмежились. Тобто, аби не загострювати подалі ситуацію, ми все-таки формат таких двосторонніх консультацій, переговорного процесу, м'якого такого, без нагнітання ситуації. Але рамки процедури СОТ дозволяють саме, ну, тут це договірна база. Тобто, якщо вас обмежують, ви маєте право на аналогічні заходи.
Але це все одно вважається якби двосторонні домовленості. А важелі у Світової організації торгівлі над цими суперечками є? От, наприклад, якщо одна країна систематично порушує правила Світової організації торгівлі з приводу країн-сусідів, інших країн, що до неї, які заходи вживаються, наскільки довгий цей період?
Ну, наскільки такого важелю, щоб змусити приписи, да, <laughs> змусити країну виконувати, взяти на себе зобов'язання, це система домовленостей взятих двосторонніх, багатосторонніх домов. Тому це угода, ну, тому правильно Віктор сказав, що СОТ це якраз сукупність міжнародних договорів, передусім. Да? Є орган, який виконує функцію фактично такого секретаріату, який узагальнює ту інформацію, якусь аналітику готує, є органи по розв'язанню суперечок, тобто аби цей процес, ну, не носив якогось хаотичного характеру. Тому і є питання до наскільки ефективне там членство, да, в СОТ, тобто наскільки захищає там вітчизняний ринок, будучи, ви знаєте, ці дискусії тривали напередодні вступу України в СОТ, зараз продовжують, наскільки членство в СОТ дало переваги для тих галузей, про які ми говорили, чи збитки. Тому тут включаються інші механізми економічної дипломатії і взагалі політичної дипломатії, наскільки країна може переконати, бути переконаною. Я скажу, 80% ця цифра свідчить про те, що країни намагаються, ну, доводити до довготривалого процесу, до 5 років. Це, ну, розумієте, за цей час багато що може змінитись. 80% це цифра, яка говорить, що шляхом двосторонніх консультацій знаходять якісь спільне рішення.
І це основний сенс, основа фактично функціонування Світової організації торгівлі. Це домовленості, консультації. СОТ – це ніби певна рамка, в якій функціонують. Функціонують держави у взаємодії між своїми бізнесами. Відповідно, всі, по ідеї, повинні працювати в цій рамці. І хотів би просто сказати, що на даний момент порядка 96% світової торгівлі здійснюється в рамках даної організації.
Тобто фактично вся світова торгівля, вона функціонує в рамках певних правил. Звичайно, є виключення, є обмеження, є недобросовісна конкуренція. Ну, це вже позиція кожної країни і стратегія, тому що, як говорив Андрій з самого початку, кожна країна вибирає певну стратегію. Можливо, зараз я спеціально веду певні санкції, там, або обмежуючи, там, скажу, що я буду обмежувати, введу якісь там антидемпінгові обмежування мита. А потім я, ну, не буду, і по факту я їх не буду вводити. Тут політика. Ну, мається на увазі торгова політика країни, якщо вона має довгострокову стратегію, вона відіграє важливу роль.
От ми на початку програми обговорили, як можуть допомогти кондитери для того, щоб швидше вирішити питання з приводу обмежень. А як повинні діяти автовиробники українські, яких і захищають це спецмито, утилізаційний збір сьогодні, коли подаються скарги від Японії, від ЄС?
Ну, перш за все, автовиробники – це окрема дуже болюча тема. Чому? Тому що в Україні по факту немає ні одного національного виробника, ну, якісного, скажімо. Ну, я не хотів би казати, що українські автомобілі неякісні, по факту, і ті, що збираються в Україні, неякісні. Просто Україна має визначитись, в якому сегменті, перш за все, працювати. Ми автомобільну галузь підтримуємо, починаючи з 97-го року, коли під захід корейських інвесторів ДЕО прийняли спеціальний закон і дали пільги на 10 років. Пільги дуже широкі. Потім надали пільги в 2004 році так само 4 чи 5 автоскладальним підприємствам. Результат. Дальше, в принципі, дальше зборки наші підприємства не пішли. Ну, мається на увазі зборки там крупного вузлової зборки.
Вузлової, так.
Ну, це історія питання. А зараз що їм діяти? От вони можуть якось допомогти в цьому переговорному процесі між державами, коли там Мінекономрозвитку представляє інтереси країни?
Консультації, якісні консультації.
Консультації, да.
Вони повинні виступати виключно на стороні Мінекономіки, точно відстоювати і дуже жорстко відстоювати свої національні інтереси, і про це ми повинні говорити.
Якісні.
То, що Росія, там, як люба країна, незважаючи яка країна, починає якісь розслідування, окей, це ваша політика, ви захищаєте власного товаровиробника. Так само і Україна повинна захищати власного товаровиробника. Розумієте? Бізнес і держава, вони повинні тут працювати як один організм, щоб захистити власного товаровиробника, який має стратегію розвитку, і вона повинна бути націлена на довгостроковий період, а не зараз отримати пільги, максимально капіталізуватися, а там буде, що буде.
А є серед українського бізнесу, от який так співпрацює з владою, те саме, що в західних профспілках? Там когось ущемили, вони згуртувалися і всі бойкотують для того, щоб, ну, якось вибити свої переговори. Ну, от, наприклад, заборонили там чи обмежили ввіз кондитерки. До кондитерів там приєдналися, там, наприклад, чи молочники, цукровиробники, і разом сказали: ну ми тоді теж не експортуємо, давайте якось вирішувати. Є така взаємопідтримка, чи вона взагалі не працює?
Вона потенційно має бути на рівні профільних асоціацій, тобто теж Укрконпром, наприклад, да, там, або Укрмолоко, Укрм'ясо, які об'єднують найбільших виробників і, власне кажучи, завданням цих профільних асоціацій є професійне лобіювання їх інтересів перед владою та державою. Але, на жаль, таких прикладів я не знаю, щоб об'єднувалося, мається на увазі асоціацію в рамках цих питань, пов'язаних з обмеженням торговими санкціями з боку Російської Федерації. Тому що тут, знаєте, принцип своя сорочка ближче до тіла, і кожен намагається вирішувати. На жаль, це є проблема. Це класика жанру, ну, професійне лобіювання, тобто створює коаліція союзників. Да? Тобто, якщо є якісь питання, асоціативні союзники, вони завжди краще допоможуть вирішити через бойки, через доведення позицій до уряду, через обстояння. А тут є питання часто вузькокорпоративне, або, ну, зрозуміло, що кожна галузева асоціація опікується проблемою своєї галузі. Але, на жаль, кажу, що таких прикладів поки немає.
Коли є система.
Ну, будемо сподіватися. На жаль, закінчився вже час. Це був профільний інтерес на БТБ. Ми говорили про те, які механізми в рамках Світової організації торгівлі мають український бізнес для захисту своїх інтересів. Побачимось по буднях у цій же студії. Дякую вам.